Паркан є невід'ємною частиною кожного будинку або дачі, і це перше, що зводить людина після того, як отримує у власність свою земельну ділянку, але справа в тому, що на сьогоднішній день існує така величезна кількість різновидів парканів, що іноді людині важко визначитися з вибором. Давайте подивимося, які види парканів і огорож існують, з чого їх можна зробити і які функції вони покликані виконувати. Види парканів, який вибрати для дачної ділянки. Кожен власник дачної ділянки або заміського будинку орієнтується тільки на власні потреби і переваги при виборі паркану або огорожі. В даний час паркан повинен виконувати три головні функції: визначення точних меж ділянки, забезпечення збереження майна, ландшафтна прикраса. Кожен паркан виконує всі три функції, але зазвичай власники будинків зупиняються на якомусь одному аспекті, якщо люди хочуть просто визначити межі своїх володінь між сусідніми ділянками, то для цього цілком підійде звичайне недороге огорожу з сітки, рабиці, невисокий дерев'яний паркан або навіть жива огорожа, створена з декоративних рослин. Також сьогодні дуже популярні паркани з природних матеріалів, таких як лоза, очерет, бамбук. Їх можна встановлювати як між ділянками, так і на вулиці. Багато людей вважають, що огорожа та огорожа є синонімами, але це далеко не так, вони мають як спільні характеристики, так і суттєві відмінності. Обидві конструкції мають в своїй основі дерев'яні, металеві, цегляні або армовані бетонні опори. На поперечки кріпляться в обох випадках вертикальні або горизонтальні елементи з різних матеріалів – дерева, металу і т. Паркан – це певна конструкція, яка має ширину дошки або інший елемент заповнення простору більшу, ніж проміжок між ними. Огорожа являє собою конструкцію, крізь яку добре проглядається прилегла територія. Якщо мова йде про питання повної безпеки, то тут необхідно задуматися про міцному, довговічному і надійному огорожі або паркані. Головне, щоб він повністю виконував свої функції, мав естетичний зовнішній вигляд і був простий у догляді і при необхідності в ремонті. Також необхідно розуміти, що паркан може бути різним по всьому периметру. Так, наприклад, дачну ділянку або приватний будинок можна відгородити капітальним парканом тільки від загальної вулиці, бетонним, цегляним, шиферним, металопрофільним, дерев'яним, з профнастилу і т. Але при цьому немає необхідності робити високий і неприступний паркан між сусідами, особливо якщо ви в хороших відносинах. Капітальний високий паркан необхідний не тільки для того, щоб убезпечити себе від стороннього вторгнення, а й для того, щоб забезпечити безпеку своїх дітей, які можуть без відома дорослих вибігти на вулицю, де їздять автомобілі, і потрапити під машину.
Також по вулицях бігають зграї собак, які можуть легко проникнути на ділянку і принести шкоду людям, що живуть, якщо паркан буде недостатньо високим. Фотогалерея, варіанти парканів та огорож. Дерев'яний паркан з обробленого обапола. Дерев'яний паркан з паркану. Гарний паркан з натурального каменю, виконаний в сучасному дизайні. Дерев'яний паркан горизонтального плетіння. Паркан з армованих бетонних плит. Декоративний паркан дерев'яна тин. Пластиковий паркан з полівінілхлориду для заміського будинку. Кований паркан з фундаментом і опорами з натурального каменю. Декоративний дерев'яний паркан для заміського будинку. Паркан для заміського будинку або дачі з металопрофілю. Дерев'яний паркан частокіл для заміських будинків зі зрубу. Металевий паркан з цегляний фундаментом, з чого зробити паркан. Основні критерії вибору виду огорожі і матеріалу для нього. Для влаштування паркану використовують такі матеріали, як цегла різних видів, дерево, бетонні пресовані панелі, натуральний камінь, метал, пластик, сітку, рабицю, профнастил, шифер. Також дуже часто сьогодні можна зустріти живоплоти, створені з декоративних або дикорослих рослин і чагарників. Зараз ми розглянемо найбільш популярні і часто зустрічаються типи парканів для дачі, приватного або заміського будинку. Дерев'яний. Дерев'яні паркани з давніх часів встановлюються на наших дачних ділянках і в заміських будинках. Це найбільш популярний і доступний матеріал для будівництва будь-якого типу огорожі. Дерево настільки універсальний матеріал і легкий в роботі, що при бажанні можна встановити будь-який тип огорожі. Деревина прекрасно поєднується з іншими будівельними матеріалами, тому паркани з неї користуються особливим попитом. Дерев'яні паркани можуть мати найрізноманітніші варіації: глухе високу огорожу, паркан з певними зазорами, невисокі парканчики європейського типу, частокіл і багато інших. Переваги деревини – краса і естетичний зовнішній вигляд, міцність і надійність, легкість в роботі, довговічність і надійність, але за дерев'яним парканом необхідно доглядати, обробляти антигрибковими засобами, просочувати спеціальними засобами проти комах, а також регулярно розкривати лаком або фарбувати завдяки сучасним просоченням і лакофарбовим матеріалам. Дерев'яний паркан може надовго зберегти свій первинний зовнішній вигляд і служити довгі роки. З полівінілхлориду – матеріали, які використовуються для виготовлення пластикових парканів і огорож, не вбирають в себе і не виділяють в атмосферу шкідливих речовин, тому вони абсолютно безпечні для людей. Саме тому такі огорожі можна використовувати в якості створення кордонів з територією сусідніх ділянок. Дуже часто пластикові паркани застосовують на власній території для створення кордонів городу, клумби, огорожі для прибудинкової альтанки і пластик не схильний до зовнішніх впливів, таким як грибок, цвіль, іржа, а також може переносити навіть великі перепади температур.
від 25 до 5,0, тому огорожі з ПВХ є досить довговічними і можуть простояти на вулиці 30 років і більше. В даний час налічується більше 30 видів парканів із пластику різних видів і конфігурацій. Для монтажу забору потрібно всього лише дві людини, так як виробники пропонують вироби, які повністю укомплектовані всіма необхідними елементами і деталями для їх установки протягом одного дня. Паркани з полівінілхлориду легко монтуються і також просто демонтуються, тому їх можна переставляти при необхідності з одного місця на інше, і при цьому вони не втратять своїх якісних характеристик, за ними легко доглядати, так як вони не вимагають фарбування, обробки спеціальними речовинами і ремонту. Але якщо раптом випадково ви пошкодите, зламаєте такий паркан, то відремонтувати його буде вже неможливо, так як всі секції є суцільнолитими. Для догляду за пластиковим парканом можна користуватися звичайною водою з миючим засобом. З пресованих бетонних плит армовані бетонні огорожі вважаються одними з найбільш міцних і довговічних. Зазвичай вони встановлюються на спеціальну підкладку або фундамент і мають безліч позитивних якостей, таких як стійкість до механічних пошкоджень, довгий термін служби, вогнестійкість, стійкість до температурних перепадів. Паркан з армованого бетону легко може витримувати навіть найбільші навантаження, блокує вуличний шум, не схильний до процесу гниття і впливу різних комах на відміну від дерев'яних конструкцій. Багато хто вважає бетон досить дорогим матеріалом, але якщо брати до уваги його численні переваги, то висока ціна цілком виправдана. З цегли цегляні єврозабори сьогодні є одним із найбільш затребуваних на ринку, і якщо мова йде про захист дачної ділянки або заміського будинку, то вони просто незамінні, їх можна умовно розділити на два типи. Перший тип в більшій мірі виконує тільки естетичну декоративну функцію і створює прекрасний зовнішній вигляд заміському ділянці. Другий тип будується на жорсткому фундаменті з дотриманням всіх правил і норм безпеки для запобігання стороннього доступу на територію присадибної ділянки. Цегляні будинки не тільки красиві, але й досить міцні, тому вони дуже популярні серед численних власників заміських будинків. Коштують вони недешево, але їх ціна цілком виправдана тривалим терміном служби і прекрасним зовнішнім виглядом. Хоча хочеться відзначити, що цегляні огорожі, на відміну від бетонних, менш стійкі до впливу сильної вологи і погано витримують температурні перепади, але, між тим, навіть при самих негативних умовах їх експлуатації, вони легко можуть простояти більше 25-30 років. З полікарбонату.
Сучасні паркани з полікарбонату порівняно недавно з'явилися навколо наших ділянок, але вже відразу завоювали велику популярність у господарів заміських будинків і дачних ділянок. Полікарбонат має велику кількість переваг, серед яких стійкість до впливу вологого середовища, не піддається процесу корозії, стійкий до впливу цвілі, грибків і різних комах, не боїться великих перепадів температур, легко витримує великі фізичні навантаження, має високу ступінь стійкості до ударів, матеріал здатний приймати найрізноманітніші форми і гнутися в будь-яких напрямках. До всього іншого його вартість досить помірна. Тому паркан з полікарбонату разом з монтажем обійдеться набагато дешевше, ніж дорогий єврозабір з цегли, так як полікарбонат має безліч квітів, то кожен власник ділянки може вибрати матеріал на свій смак, а також підібрати індивідуальну ступінь прозорості. Оригінальний зовнішній вигляд такого паркану зможуть надати різноманітні візерунки і додаткові елементи. Полікарбонат за своїми технічними характеристиками є ударостійким матеріалом, але він не зможе зрівнятися з природним каменем, металевими виробами і бетоном. Тому до такого паркану необхідно ставитися дуже акуратно, хоча його і можна використовувати для установки навколо всієї території ділянки. З різноманітного паркану паркани та огорожі з паркану можуть створюватися з металу, дерева, пластику і т. Такі огорожі мають досить привабливий і естетичний зовнішній вигляд. Тому вони прекрасно впишуться в будь-який дизайн екстер'єру, вони можуть мати різну конфігурацію, рівень висоти, відстань між парканами, а також будь-який колір. Такий паркан може легко поєднуватися з будь-яким видом фундаменту – бетонним, цегляним, кам'яним і т. Завдяки цій особливості власник ділянки може втілити в життя найрізноманітніші ідеї. В життя паркани з паркану мають великий термін служби, а завдяки регулярному догляду цей термін істотно збільшиться. Щороку необхідно фарбувати паркан, при необхідності проводити дрібний ремонт і видаляти руйнує фундамент рослинність. Простота монтажу дозволить заощадити на залученні додаткової робочої сили. Металеві паркани практично не деформуються, не бояться механічного впливу пошкоджень, а також прекрасно переносять будь-які кліматичні умови. Саме тому такі огорожі можна ставити в районах з найсуворішим кліматом при правильній установці паркану з металу, а також при належному догляді за ним. Така конструкція прослужить довгі роки. Регулярно необхідно проводити різні профілактичні роботи, очищати від утворилася іржі, обробляти антикорозійними засобами і фарбувати спеціальними фарбами. Асортимент металевих парканів досить великий: секційні, ковані, Цільні і ціни на такі вироби залежать від якості матеріалу, складності виконуваних робіт і їх терміновості. Чим складніша конструкція металевого паркану, тим вище буде його вартість. На ринку сьогодні можна знайти красиві і високоякісні огорожі за доступними цінами. В основному це обумовлено тим, що численні фірми, які виробляють металеві конструкції, просто не встигають за сезон продати велику кількість товару і змушені пропонувати свої вироби покупцям за зниженими цінами. Зазвичай металеві паркани висотою більше 2 метрів призначені для установки по всьому периметру ділянки, так як вони найкраще захистять його від стороннього проникнення. Металеві зварні вироби. Такі огорожі є оптимальним варіантом для установки навколо будь-якого дачного або заміського ділянки, так як вони виготовляються з попередньо зварених металевих секцій і обробляються відразу антикорозійними засобами, то їх монтаж займає мінімум часу. Володіють вони тими ж характеристиками, що і ковані огорожі, але коштують набагато дешевше. Справжні майстри зможуть виготовити металевий зварний паркан практично з будь-якими візерунками, а при необхідності їх можна комбінувати з дорогими кованими деталями. Також металеві секції можна встановлювати на кам'яний, бетонний або цегляний фундамент для того, щоб зробити паркан більш стійким і міцним. Він буде чудово виглядати на будь-якій ділянці заміського будинку. Паркани з профільованого листа і гофрованого листа. Паркани з профільованого або гофрованого листа здатні повною мірою забезпечити захист дачного або заміського будинку від зовнішнього проникнення і цікавості сторонніх очей. Мають прекрасну стійкість до механічних пошкоджень, якщо не піддаються прямим сильним ударам, володіють великим вибором колірних рішень, а також мають можливість комбінування з іншими будівельними матеріалами, такими як бетон, цегла, природний камінь, кування і т. Зазвичай такі паркани встановлюють на вулиці навколо всього периметра ділянки, але при необхідності їх можна поставити і між сусідами. Секційні металеві огорожі. Такі огорожі є найбільш економічними і простими, тому їх в основному встановлюють на дачах, вони дозволяють повністю забезпечити прекрасну ступінь природної освітленості всієї території ділянки, а також обмежують доступ різних дрібних тварин як з сусідніх ділянок, так і з вулиці. Такі огорожі мають високий ступінь міцності і надійності. Також вони прості і легкі в догляді. Зазвичай секційні паркани встановлюють люди, які не хочуть повністю відгороджуватися від зовнішнього світу і вважають за краще бачити свою ділянку завжди відкритим і дихаючим. Декоративний. Металеві декоративні паркани є досить дорогими і вони покликані виконувати більше естетичну функцію, ніж захисну. Зазвичай це красиві ковані елементи, встановлені на потужний фундамент з натурального каменю, цегли або облицьованого гранітом або мармуром, бетону, Тут варіантів просто величезна кількість, і тому кожен власник ділянки може замовити для себе у професійних майстрів ковані елементи забору з будь-яким малюнком. Кований, найбільш дорогі і елітні ковані металеві паркани можуть дозволити собі тільки досить забезпечені люди. Звичайно, якщо у вашій родині немає власних майстрів з кування металу, такі паркани зазвичай мають оригінальні та ексклюзивні візерунки, які робляться на замовлення за індивідуальними ескізами замовників. Це довговічні, міцні і надійні огорожі, які можна комбінувати з самими різними натуральними матеріалами. В якості підстави або фундаменту до кованих елементів підходить камінь, бетон, цегла. Паркани з живих рослин, жива огорожа. Жива природна огорожа створюється з різних декоративних рослин і чагарників, які покликані поліпшити зовнішній вигляд ділянки, а також захистити його від пилу, вітру і вуличного шуму. Зазвичай для створення такого натурального паркану використовуються чагарники глоду, колючого ялівцю, різного барбарису та інших дерев і рослин. При виборі рослин необхідно враховувати ступінь їх морозостійкості, щільність, максимальну висоту і переносимість регулярної стрижки. Під час висаджування живоплоту треба розміщувати місця посадки таким чином, щоб вони знаходилися на відстані близько 2 метрів один від одного. Огорожа може бути як прямий, так і зігнутої. Повністю повторює контури ділянки. Для того, щоб огорожа могла нормально рости і правильно розвиватися, рекомендується висаджувати її на освітлених сонцем місцях ділянки. Ґрунт необхідно весь час підживлювати і удобрювати, так як щільна коренева система чагарників дуже швидко виснажує ґрунт і висмоктує з нього всі корисні мікроелементи. Але мінусом таких огорож є те, що доведеться довго чекати, поки вони виростуть до певного рівня, щоб могли виконувати свою захисну функцію. Також взимку більшість чагарників і дерев скидають своє листя, і огорожа буде виглядати не зовсім естетично. Види сіток для влаштування паркану. Сітка рабиця. Сітку рабицю можна з упевненістю назвати одним з найвідоміших варіантів пристрою будь-якого типу огорожі. Його можна зустріти практично в кожному другому випадку на дачній ділянці. Переваги сітки рабиці – міцність і надійність, можливість легко витримувати великі температурні перепади, легкість і простота монтажу, доступна ціна, можливість повторного використання після демонтажу, дає можливість проникати на територію сонячним променям в повній мірі і візуально розширює територію. Зазвичай такий сіткою відокремлюють сусідські ділянки. Це дуже зручно, так як і територія буде визначена і ніякі тварини сусідів, кури, гуси, коти, собаки не зможуть проникнути на вашу ділянку. В даний час проводиться три види сітки: рабиці, неоцинкована – це найбільш бюджетний варіант огорожі.
Тому відразу ж після його установки сітку треба обов'язково пофарбувати для того, щоб захистити від передчасної появи іржі. Оцинкований. Це більш дорогий варіант огорожі, так як така сітка завдяки процесу оцинковки добре захищена від корозії і її немає необхідності фарбувати. Пластифікований. Така стека з'явилася на ринку порівняно недавно. В цьому випадку метал покривається міцним пластиком, що захищає його від згубного впливу навколишнього середовища. За ступенем довговічності вона найкраща. Зварна сітка. Вона є найбільш міцною і міцною, що обумовлено процесом її особливої технології виробництва. В основному її застосовують для огорожі всього периметра дачної ділянки. Вона прекрасно пропускає природне сонячне світло і при цьому тримає свою форму. Продається в картах, а виготовляється з міцної металевого дроту діаметром від 3 до 5 м. Зазвичай величина одного осередку може становити 1,00150 м, а розмір однієї карти 2,25 метра. Так як всі прути вироби зварені між собою, то це дає йому велику міцність і жорсткість, а огорожу з такого матеріалу більш довговічне. Також кожен елемент сітки має додаткові ребра жорсткості, які відповідають за збереження її форми. Проводиться сітка декількома способами. Оцинковка перед зварюванням. При такому методі в місцях зварювання оцинковка стирається і тому в подальшому може утворюватися іржа. Оцинковка після зварювання. При такому методі процес оцинковки здійснюється тільки після зварювання осередків, тому сітка є більш стійкою до зовнішніх впливів. Покриття полімером. Завдяки такому процесу виробництва полімерна сітка отримує повний захист від корозії і відрізняється більш тривалим терміном служби, ніж звичайна оцинкована. Рифлена сітка, канілірована або рифлена сітка має високі характеристики міцності, тому її дуже часто набувають для огорожі не тільки будинків і дачних ділянок, але і в багатьох процесах виробництва. При виготовленні такої сітки товсту і міцну металевий дріт спеціально згинають хвилями, а потім просто переплітають, як при виробництві тканини. Продається така сітка картами. Товщина переплетеної дроту може коливатися від 2 до 7, але для пристрою дачної огорожі зазвичай беруть сітку з товщиною дроту не більше 3 м. Розмір осередків також коливається від 1,1 см до 1,010 см. Полегшена металева сітка. Зазвичай таку сітку використовують в якості тимчасового видимого огорожі для визначення межі ділянки, наприклад, її можна монтувати під час будівництва будинку для того, щоб можна було зберігати на території деякі будівельні матеріали. Пластикова сітка. Сітка з пластику з'явилася на ринку буквально 5 років тому, але вже встигла зайняти свою певну нішу в даному сегменті. Виготовляється вона з екструдованого полімеру шляхом гарячого пресування, переваги, простота перевезення і монтажу, великий асортимент продукції, існує величезний вибір колірної гами.
розмірів і форм осередків, а також висоти полотна, стійкість до негативних природних факторів, не схильна до процесу корозії, гниття цвілі і розвитку грибків, стійкість до перепадів температур, тривалий термін експлуатації, нетоксичність матеріалу, безпека, легкість у догляді, стійкість до впливу ультрафіолетових променів. Недоліком такої сітки можна назвати її низький рівень міцності, тому повноцінним огорожею дачної ділянки вона стати не зможе. В основному її застосовують для відділення кордонів з сусідами або для огорожі клумб, квітників, городів і т. З усіх пропонованих на ринку матеріалів для виготовлення паркану або огорожі можна вибрати саме той, який найбільше підійде побажанням і вимогам власника дачі або заміського будинку. Також завжди необхідно брати до уваги ті стандарти і вимоги, які пред'являються до того чи іншого виду огорожі, їх технічним і експлуатаційним характеристикам.